Друзі, всім вітаю! Зібрали штатний комплект на Volkswagen Jetta шість, Америка дві тисячі дванадцятого року. Камера в ручку від бренду Cyclone D R C нуль один, це ейч ді камера топовою лінзою Sony, Full ейч ді матриця тисяча вісімдесят пікселів. Магнітолка у нас теж від бренду Cyclone, моделька чотириста шістдесят чотири по пам'яті, восьмиядерний процесор, CarPlay, Android Auto, навігація, Wi-Fi, Bluetooth. Єдине, що тут немає сім-карти. Також є підтримка камер триста шістдесят, тому якщо ви хочете собі з триста шістдесят взяти, можемо також вам запропонувати варіант з камерами триста шістдесят. Клієнт захотів тільки задньою камерою, ручку відкривання багажника, тож ми йому зібрали такий комплект. Е, максимально класні характеристики, класне топове охолодження, без сім-карти, але чотириста шістдесят чотири на восьми ядрах, з CarPlay, з Android Auto, з навігацією, з D S P звуковим процесором, з повноцінним самим з фільтрами та затримками процом, з потужним звучанням, чотири на п'ятдесят ват на канал видається магнітола, досить класне звучання. Ціна магнітоли вісім двісті, камера в ручку тисяча шістсот гривень. Такий комплект можемо зібрати, зібрати на ваш автомобіль, тому звертайтеся, пишіть, замовляйте.